Привіт, друзі! Я Марат Муканов, я розробив масаж Гойда-гойда. Моя пропозиція – вивчайте гойду-гойду, це дуже класний масаж. Гойда-гойда має потужний розслаблюючий ефект. Я навчу вас розслабляти людей до стану невагомості. Гойда-гойда – це універсальний інструмент для масажиста. Гойду-гойду можна виконувати і на татамі, і на масажному столі, і через одяг, і на голе тіло, і дорослим, і дітям. Гойду-гойду можна виконувати як окрему масажну процедуру на півгодини, на годину, а можна додавати окремі прийоми в інші різні масажі, і в європейські, і в азійські. Можна навіть в хамамі, можна навіть додавати до масажу стоп. Якщо ви любите все нове, шукаєте новизну, то гойда-гойда – це саме для вас, бо це масаж двадцять першого століття, він народився зовсім нещодавно. І гойда-гойда ні на що не схожа. На моїх майстер-класах, коли ви спробуєте робити прийоми гойди-гойди, ви це відчуєте самі, спробуєте власними руками, це все стане ясно. Якщо ви любите виступати на професійних змаганнях, на масажних фестивалях, додавайте елементи гойди-гойди в свої виступи. Гойда-гойда дасть вашим технікам, вашим виступам таку яскраву родзинку. Якщо ви маєте великий досвід, у вас багато постійних клієнтів, яким ви робите одні й ті самі масажні процедури багато років, то за допомогою гойду-гойди ви зможете освіжити ваші сеанси, оновити ваші стосунки з клієнтами. Бо прийоми гойди-гойди, вони буквально примушують масажиста і клієнта бути в моменті, бути тут і зараз, а це завжди свіжі, яскраві почуття. Прийоми гойди-гойди, а їх багато, можуть вам допомогти знайти нестандартні ключі до проблемних, вибагливих клієнтів, наприклад, до дітей, особливо власних, в форматі гри в лисичку. Гра в лисичка – це такий дитячий формат гойди-гойди. Правда, саме з цієї гри все і почалося. Я грався з одним маленьким хлопчиком, а потім з одною маленькою дівчинкою. І так народився такий дорослий масаж. І останнє, і, можливо, це головне.
Я розробив гойду-гойду в Україні і називаю її український масаж гойда-гойда. І я вважаю, що гойда-гойда – це найкращий кандидат в національні масажі України. Хай мене підтримає професійна спільнота і народ України. І тоді років, не знаю, за десять, двадцять, може п'ятдесят, а може сто, в очах всього світу Гойда-гойда стане безперечним національним брендом України, так само як тайський масаж – національний бренд Таїланда. І як тайців е- приглашають по всьому світу, так і українських масажистів будуть повсюди звати, робити гойду-гойду, викладати гойду-гойду. І ось тоді ми всі озолотимося. Вивчайте гойду-гойду, вивчайте національний бренд України.